Привіт, малята, я рибка Немо. Сьогодні я хочу запросити вас у морську подорож.
Погляньте, кожна мушля заховала у собі цифру. Ваше завдання – назвати ці цифри. Вирушаємо далі. Кого ви бачите тут? Ну, ми порахуємо, скільки є морських зірок, морських коників. Кого більше і наскільки? Ну що, порахували? Скільки є на картині морських зірок? Правильно, троє. А морських коників? Так, двоє. А кого більше? Вірно, більше морських зірок. А наскільки? На одну одиницю. Погляньте, скількох медуз ви бачите? Так, чотири. Кого більше, медуз чи коників? Медуз. А наскільки їх більше? На дві одиниці.
А зараз нас чекає фізкульт-хвилинка.
Погляньте, як ви бачите, тут живуть різноманітні рибки. На кожній рибці зображена геометрична фігура. Ваше завдання – назвати цю фігуру та її колір.
Наша подорож завершується, і останнім вашим завданням буде намалювати малюнок для морських жителів. На малюнку вам потрібно зобразити п'ять морських зірок, дві медузи і три рибки. Чи сподобалась вам подорож? Яких морських жителів ви бачили? На чому ми подорожували? Що вам найбільше сподобалось? Що було цікавим? Ви молодці! До нових зустрічей, друзі!